Я Наталя, мої вітання, любі друзі. Сьогодні ділюсь ідеальними пропорціями ніжних, пухких, м'якеньких і незабитих, соковитих лінивих вареників з сиром. Знадобиться пів кілограма кисломолочного сиру жирністю від 5 до 9%. Є домашній, це чудово, але в мене магазинний з ось такими крупинками. І щоб вареники мали однорідну консистенцію, сир обов'язково і завжди швиденько перетираю через сито. Перетираю частинами, не весь відразу, бо так простіше впоратись з цим завданням. Блендер тут не застосовую, бо це не запіканка або чизкейк, де потрібна ідеальна однорідна сирна консистенція. Бажано для цього рецепту обирати сир не занадто вологий. Все, з сиром поралась, якісь, мабуть, малесенькі крупиночки є, то хай собі і будуть. І наразі готую сирне тісто. В окрему посудину вбиваю одне середнє яйце, всипаю 2 столові ложки цукру без великого чубу, більше не раджу, бо він розріджує тісто. Ліпше потім приправити чимось солодким вже готові вареники. Обов'язково дрібка солі для збалансованого смаку і, звісно річ, дрібка ваніліна або ж пакетик ванільного цукру. І ось тут мені виделка в поміч, на раз-два все збовтую до розчинення цукру і солі. Додаю дрібку куркуми, бо забула, для імітації кольору домашніх жовтків, і ще раз перемішую. І ось це все прямує до сиру. Яєць, як ви бачите, тут небагато, щоб зайвий раз не зволожувати сир, тому все ретельно перемішую і працюємо з вами далі. Щоб не забивати тісто борошном, всипаю 2 столові ложки манної крупи, в мене з твердих сортів, підійде і звичайна. Вона вбере зайву вологу і вареники будуть неначе хмаринка. Кукурудзяний крохмаль 1 повну столову ложку і 3 доладніх столові ложки пшеничного борошна. Обов'язково все просію через сито, бо різні там живності люблять борошно, а особливо крохмаль. Далі все чемненько і ретельно перемішую кописткою або голіруч, робіть так, як вам до вподоби. Тут головне, щоб борошно, крохмаль і манка рівномірно розійшлися по тісту. Поглянемо з вами на консистенцію, тісто гарно тримається купи, не забите і не рідке, і це саме те, що бажаєш. Ось так я легенько втрамбовую і залишаю в холодильнику на 30 хвилин для набухання манки і одруження всіх складових. Півгодини промайнуло, тож готую воду. Вареники мають варитися з комфортом, достатній кількості води і обов'язково сіллю. І ідеальною пропорцією є на 2 літри води 1 чайна ложка солі. Накриваю каструлю накривкою та на вогонь. І, як завжди, хитринка, щоб дошка не ковзала по столі, підкладіть під неї серветку, рушник чи силіконову підставку. Тісто в холодильнику відпочило і отямилось після одруження, манка вже вібрала зайву вологу, а крохмаль покаже себе згодом під час варіння вареників. Все як в нашому житті з вами. Підсипаю дошки борошном і викладаю тісто.
Тісто, як ви бачите, за цим рецептом дається м'якеньке, не глизяве, не забите, тому працювати з ним одне задоволення. Ось так, не поспіхом, формую з нього один великий валик. Підсипаю ще борошна і валик розділяю навпіл. Одну його частину кладу в бік, а іншу розділяю знову навпіл. І моє завдання наразі розкачати тісто у вигляді тонкої ковбаски, що я і роблю. Ось так витискаю зайве повітря і розкачую. А далі під кутом, навскіз, нарізаю на ось такі невеличкі варенички. Шпатель в борошно, щоб тісто не прилипало, і знову нарізаю. Так як сир буває різної вологості, то ви можете наразі відварити 2-3 штуки вареників, щоб подивитися, чи вистачає борошна в тісті. Я особисто попередньо нічого не відварюю, бо це тісто готую часто і вже навпомацки його відчуваю. Ці вареники чудово переносять заморожування, що дуже зручно і стає в пригоді, коли обмаль часу. Їх вже ось так можливо завантажувати в морозилку або ж відварювати першу партію. Далі всі ці попередні руханки повторюю з рештою тіста. Не раджу вареники робити великими, щоб вони встигли швидко і рівномірно з усіх боків і зсередини зваритись. А тим часом вода на плиті шумує, накрипко щинила галас, тож знімаю її геть і з допомогою ложки роблю ось таку вирву в окропі. Завантажую вареники, і вони відразу на гойдалці, що дає їм можливість не злипатися і не прилипати до дна. Так як води для варіння вдосталь, то поміщається їх багато. А поки вареники не піднялися на поверхню окропу, декілька разів їх перемішую. Після закипання зменшую потужність вогню і проварю їх не більше 2 хвилин. Це тісто дійсно найкраще зі всіх можливих, варенички пухкенькі і жоден з них не розварився. І в каструлі, як ви бачите, немає жодних сирних фракцій. Щедро поливаю їх вершковим маслом і смакую зі сметаною. Варенички, як я і обіцяла, вдалися на славу один в один, вони ніжні, м'якенькі і соковиті. Я щиро тішуся результатом, чого і вам бажаю. Залишаю грамування тіста, дякую вам за перегляд і до зустрічі!